Браті і сестри, скажемо слава Богу. Слава Богу. Дякуємо Богу за цей чудовий день, який Бог сотворив, де ми маємо цю можливість бути перед лицем Бога нашого і де можемо бачити один одного, радіти Господом, що Він знайшов нас, що Він спас нас, оправдав, дав нам надію на життя вічне. І читаючи Слово Боже, вчення Ісуса Христа, розумієш дійсно, як Ісус навчав, як Він говорив. І в одному місці тут написано Матвія, коли Він говорив, навчав народ, всі дивувалися його ученню, через те, що він говорив як власть імеючий. Багато людей можуть говорити, красномовно, багато щось такого, що воно лстить вухам. І те саме Писання, фарисеї, книжники, а вони вчили, навчали, проповідували, але вчення Ісуса Христа, воно відрізнялося від вчення фарисеїв, через те, що вони бачили, Він не був книжником, але він знав Писання, і він це Писання говорив як власть імеючий. Іменно чому? Через те, що кожне слово, воно мало силу. І дійсно ми можемо чути багато проповідники, як говорить слово, воно все правильно сказано, він може цитувати Писання на пам'ять, але це слово якось воно просто сказано, і воно якби не має влади, воно просто так сказано. І я зауважив, що дійсно, коли вникаєш в Слово Боже, ти бачиш, що кожному дається на щось, на труд і дається влада. Тобто людина, яка щось пережила, ми бачимо, коли Христос він став на місійну працю, він був поведений в пустиню, там був іспитаний. І коли він прийшов, написано, що він в силі Духа Святого вже його вчення було, він мав цю силу. Тобто, коли Бог нічого людині не дає, коли її не іспитає. І навіть коли людина, вона щось вона пережила в своєму житті, от іменно це свідчення, воно є живе, воно є те, яке торкається сердець. Дійсно, ми бачимо, що хтось може стати, який не вернувся до Бога, він ще не знає навіть того вчення до кінця, але він свідкує в силі то, що Господь є живий, то, що Господь його освободив, то, що Він його перемінив, то, що проявлена була велич і слава Господня над ним. І це свідчення торкається сердець, люди сокрушаються через те, що це проповідано в силі.
І тому як важливо дійсно розуміти, що кожному із нас дає, так і написано, Господь по силі віри нашому, проповідувати, робити те чи інше. І це дається тоді, коли людина вона щось пережила, вона була іспитана, і Бог знайшов її вірним в тому чи іншому. І тоді це свідоцтво, воно буде мати силу. Я буду читати слово, це буде слово Євангелія, від Євангелія від Матвія, і з 9 розділа, з 18 вірша і нижче. А іменно це вчення Ісуса Христа, в чому воно заключалося. Дійсно, для нас, ми знаємо, розуміємо, що Христос – це є Спаситель. І ми розуміємо то, що Він воскрес із мертвих. Це є наша надія. Сьогодні було зачитано слово від римлян, і я зауважив, дійсно зауважив, каже, хто ісповідує Ісуса Господом вустами, але серцем вірує, що Бог воскресив його із мертвих, то спасеться. Дійсно, людина, яка вірує в Господа, вона буде говорити тільки про Господа, вона буде ісповідувати Його дію в своєму житті, і розуміючи, що те, що стається в нашому житті, це все є Господь, це Його воля. Але коли серцем віруєш, що Він воскрес із мертвих, то розумієш, що мій учитель, і Він живий. Він дав нам слово обітування, що не оставлю вас сиротами, прийду до вас і буду з вами аж до скінчення віку. І ми розуміємо, що Господь є живий, Він є посеред нас, Духом Святим. І Він, так як з учнями своїми, завжди ходив, був, і Він нас не оставляє. Через те, що коли Він воскрес із мертвих, Він являвся учням своїм, укріпляючи їх вірі, настановляючи їх. Я собі думаю, дійсно, учні, які бачили чудеса Його, силу Його, і яким дано було також совершати чудеса, потім вони розійшлися. Кожен знов почав займатися своєю роботою. Чому так? Через те, що не хватало, бракувало їм тієї віри, то, що було сказано слово, як надлежало йому пострадати, як він був преданий первосвященниками і як йому надлежало воскреснути із мертвих. Але вже по воскресінню своєму він утверджав своїх учнів. І навіть ті, які вже бачили, говорили, в частності цьому Фомі, що ми бачили, поки не повірю, поки не побачу, поки не торкнуся своїми руками до його тіла, тоді аж повірю. Але Ісус сказав, блажені ті, які не бачивши, увірувавши. І слава Богу, що Господь нам відкрив, що Він є живий.
І ми бачимо, в чому заключається наша віра. Заключається також в тому, що ми так чи інакше бачили Господа. Бо написано, що віра, вона зароджується від слова, від слухання Слова Божого. І ми чули в Слові Божому, що написано, коли ти увіруєш, що з тобою станеться, ти станеш вільний. Істина зробить свободними нас. І ми отримали цю свободу від гріха, від залежності всякого сквернослов'я, всякого непотребства. Ми це пережили, і ми прийняли це вірою, і далі вірою ми йдемо. І тому так чи інакше нам сказано було, що Господь сильний ісцеляти, Господь сильний дати свободу, дати благословіння своє. Це ми все приймаємо вірою. І ми вже свідкуємо, вже каже, як та жінка, коли коло колодця, каже, свідкувала своїм односельцям, каже, ідіть подивіться, чи не Месія це. А вже вони потім кажуть, не тільки по твоїм словам віримо, а самі бачимо, що це є Месія Господь. Так само і ми від братів прийняли слово віри і самі утвердились в тому, що Господь є живий. Так само ми бачимо, я зачитаю те місце, де Ісус був в тілі, коли Він ходив, проповідував, і яке його було служіння. Це буде від Матфія, 9 розділ з 18 вірша і нижче. Коли він говорив їм це, підійшов до нього якийсь начальник і, кланяючись йому, сказав: «Дочка моя нині померла, але ти прийди, поклади на неї руку свою, і буде жива». І вставши Ісус, за ним пішов, і ученики його. І от жінка, що 12 років страждала на кровотечу, підійшовши ззаду, торкнулася до краю одежі його. Бо вона казала сама собі: як тільки доторкнусь до одягу його, одужаю. Ісус же, обернувшись і побачив її, сказав: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе». І одужала жінка з того часу. Прийшов Ісус до господи начальника і побачив сопілників та людей, що голосили, і сказав їм: «Відійдіть, бо не вмерла дівчина, а спить». І глузували з нього. Коли ж людей було випроводжено, він, увійшовши, взяв її за руку, і дівчина встала. І рознеслася чутка про це по всій землі тій. Коли йшов Ісус звідтіля, за ним слідом йшли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, сину Давидів!» Коли ж він увійшов у дім, сліпі приступили до нього. І говорить їм Ісус: Чи віруєте, що я можу це зробити? Вони говорять йому: Так, Господи. Тоді він торкнувся до очей їх і сказав: За вірою вашою нехай буде вам. І відкрилися очі їхні. І сказав їм Ісус суворо: Пильнуйте ж, щоб ніхто не довідався. Вони ж, вийшовши, прославляли його по всій землі тій. Коли ж ті виходили, то привели до нього чоловіка німого, біснуватого. І коли біса було вигнано, німий почав говорити. І народ, дивуючись, сказав: Ніколи не було такого в Ізраїлі. Фарисеї ж говорили: Силою князя бісовського виганяє він бісів. І ходив Ісус по всіх містах і селах, і навчаючи в їхніх синагогах, проповідував Євангелія царства і зціляючи всі недуги і всяку неміч у людях. Бачачи безліч людей, він змилосердився над ними, бо вони були зморені і розпорошені, як вівці, що не мають пастиря. Тоді говорить їм до них учеників своїх: Жнива багато, а жнеців мало. Тож благайте Господаря жнив, що вислав жнеців на жниво своє. До цього місця. Я зачитав це місце, я собі дивлюся, як Матвій описує від початку, тільки якби Ісус став на месійну працю, як Він явив себе в силі Духа Святого. Ми бачимо, дана влада була Господу, і Він каже також до нас: дана вам всяка влада наступати на змій скорпіонів, на всяку ворожу силу. І ми бачимо, Він користався цією владою, і люди йшли з такою вірою. Я дивлюся, навіть той начальник прийшов до нього, каже, що коли ти положиш руку свою на дочку, яка померла, вона буде жива. Ми бачимо, Ісус прийшов і говорить, так як Він знає, так як Він бачить, так як Він розуміє, що Він її може воскресити, яка та не померла, вона спить. І дійсно, всі люди, які помирають, вони для Господа вони сплять. Бо так само і з Лазарем було, через те, що Христос має владу над смертю і піднімає для життя вічного від смерті. І ми бачимо оце служіння Господа, що воно спонукало. Люди йшли за ним, визнаючи, що він має владу від Бога. Але ті, які були сповнені завісті, гордості, то вони казали, що це не Божою силою він це робить. Навпаки, обурювалися, не розуміючи того, що визивають гнів Божий на себе. І каже, коли також Іван Хреститель хрестив, то каже, відкинули волю Божу від себе, не прийнявши хрещення Івана Спасителя. Ми бачимо, що люди, які відкидали волю Божу, вони осталися поза Царства Божого, де Ісус говорив, каже, але якщо я роблю це силою Божою, то достигло до вас Царство Боже, спасіння, те, яке ви чекали, те, яке ви проповідали в синагогах, що прийде Месія, який визволить від влади смерті, тьми і буде царювати вічно, і царство його не буде кінця. Це той Месія сьогодні ходить, проповідує, а ви його зраджуєте, відкидаєте. І тому Ісус строго до них говорив, каже, що ви породжені єхидини, тобто ті, які не хочете приймати волі Божої, але для народу робите то, щоб вас приймали як ті, які маєте владу, ті, які царюєте над Ізраїлем, але не виконуєте волі Божої. Тому хай Господь благословить нас, що ми розуміли, що Христос вчора, сьогодні, Він навіки той же, Він не міняється, і влада Його також є, і сьогодні та ж сама. І в церкві Він дає таку ж силу, як і на початку, але ми бачимо, яка повинна бути віра з розумінням, що все возможно Богу. І якщо ми маємо цю віру, як Він сказав до тих сліпих, чи вірите ви це, що я можу зробити? Так, віримо, хай буде по вірі вашій. Якщо ми розуміємо, що Бог, Він сильний допомогти нам в будь-якій ситуації, то буде по вірі нашій, через те, що Бог, Він не може бути посміяний. І такі, ті, які уповають на Нього, теж не будуть посміяні через те, що Бог прославляється в церкві, дітях своїх. Але нам треба ісповідувати ім'я Ісуса Христа. Нам треба говорити про Господа, що це Він, той, який вчора, сьогодні, навіки, Він не міняється, Він прославляє своє ім'я і Він своєю силою це свершає. Ми не повинні просто приходити до Бога, щоб отримати то чи інше, і бути такими, якби, ну просто якби клієнтами у Бога, як до врача приходити, щоб отримати те чи інше, якщо є потреба, але не славимо своїми устами, своїм життям Господа. Це ми не получимо цього. Через те, що Бог бачить і розуміє, які ми є, які наші серця, чи ми готові славити Господа. Ми бачимо, була ситуація, коли Господь до тих сліпих сказав, що не говоріть, а йдіть. Через те, що він знав, що якщо не будуть говорити, то ті книжники, фарисеї не допустять його в те селище. Але бачимо, вони не могли мовчати, вони славили Господа, возвіщали, яке чудо свершив Господь над ними. І хай Господь наповнить наші серця вірою і надією в Господа, і нехай ті чудеса, вони свершаються ще більшій силі, як свершалися через те, що дано церкві бути на землі, свідкувати про Господа, про Його велич, славу і могущество, то, що в Господі Ісуса Христе є спасіння. Багато Сьогодні проповідують, багато сьогодні що говорять, всяких є течій, але ми бачимо, що для нас є саме якби кульмінацією проповідання Євангелії. Це Воскресіння Ісуса Христа із мертвих. Це безусловно, і немає тут нічого додати і відняти. Христос воскрес із мертвих. І це є наше свідоцтво, то, що ми бачимо, як проповідували апостоли, каже, чому ми були і свідки. І то, що ви бачили, і то, що серед нас це сталося. Вони проповідували це в силі і розуміли, що Христос є Месія, і то, що Він виконав те, що було написано про Нього. І хай Бог благословить нас, що ми дійсно приймали вірою кожне слово, яке написано на сторінках Євангелії, і жили вірою і упованням Господа нашого, прославляючи Його дивне чудне ім'я. Богу ж нашому хай за все буде слава повіки. Амінь.
Амінь.